Її називали новим Стівом Джобсом, а її винахід – айподом у світі медицини. Окрім спільної любові до чорних водолазок, вона, як і Стів Джобс, не довчившись, відраховується з університету, аби започаткувати власний бізнес. У 19 вона засновує власну компанію. Її медичний стартап представляє революційну технологію тестування крові. Усього одна крапля крові, і ви маєте понад 200 аналізів і поставлений діагноз – від високого рівня холестерину до раку. У 30 вона стає наймолодшою мільярдеркою за версією Forbes, а у 34 вона втрачає все. І замість нового Стіва Джобса її називають шахрайкою, а її стартап – найбільшою аферою сучасності. Вона ЕлізабетХолмс. За історією її стрімкого зльоту і такого ж стрімкого падіння у 2022-му на стрімінговій платформі Hulu навіть виходить серіал «Вибула». У ньому ЕлізабетХолмс на екрані втілює Аманда Сайфред. То хто ж ЕлізабетХолмс насправді? Видатна вчена і винахідниця, яка прагнула покращити медицину та допомагати людям, чи звичайнісінька брехунка і шахрайка? І все, чого вона хотіла, це розбагатіти. Розберемося у цьому відео. Отже, з вас лайк, підписка на канал і дзвіночок. І починаємо! ЕлізабетХолмс народилася у 1984 році у Вашингтоні, США, у доволі заможній впливовій родині. Мати Елізабет, Ноель Холмс, була співробітницею Конгресу США, а батько, Крістіан Холмс, був президентом енергетичної компанії, а згодом обіймав керівні посади в таких державних установах, як Агентство США із міжнародного розвитку, Агенція з охорони довкілля США та Агенція торгівлі і розвитку США. Прагнення винайти щось нове та надзвичайне у ЕлізабетХолмс з'явилося ще у дитинстві. У 7 років дівчинка вже пробувала винайти власну машину часу, а у 9 вона поділилася зі своїм батьком, що хоче винайти щось, що, на думку людства, винайти неможливо. Та окрім винаходів, маленька ЕлізабетХолмс мала і інші мрії. Коли дівчинку якось запитали, ким вона хоче стати, коли виросте, вона впевнено відповіла – мільярдеркою. Родичі згадують ЕлізабетХолмс як дуже азартну дитину. Їй завжди подобалось змагатись. Наприклад, дівчинка часто грала в монополію зі своїм рідним молодшим братом та двоюрідним братом і завжди наполягала на тому, щоб грати до кінця, аж доки їй не вдавалось виграти. Якщо ж Елізабет програвала, вона неймовірно злилась і просто шаленіла. ЕлізабетХолмс вчиться на відмінно і вже у старшій школі починає пробувати себе у бізнесі. Вона продає китайським школам програмне забезпечення, яке прикладає комп'ютерний код.
У школі Елізабет вивчає китайську мову, а невдовзі її зараховують на літню програму Стенфордського університету, під час якої вона їде до Пекіна. Там вона знайомиться із на 20 років старшим за неї Сані Балвані, який приходить Елізабет на допомогу, коли інші студенти знущаються над нею. У 2002 році, коли ЕлізабетХолмс випускається зі школи Сент-Джон у Х'юстоні, вона, як президентська стипендіантка, вступає до Стенфордського університету і починає вивчати там хімічну інженерію. Як стипендіатці їй виплачують $3000 США на дослідницький проєкт. Успіхи ЕлізабетХолмс у навчанні настільки значні, що вже на першому курсі дівчина отримує право займатися лабораторною роботою із аспірантами. Влітку, після завершення першого курсу, Елізабет стажується в Інституті геному Сінгапуру, де аналізує зразки крові на виявлення слідів тяжкого гострого респіраторного синдрому – коронавірусу, епідемія якого спалахнула у 2002 році в Південно-Східній Азії. Цю роботу вона частково отримує і завдяки тому, що розмовляє китайською. У 2003-му, повернувшись до США, 19-річна Елізабет відраховується зі Стенфордського університету, а коштами, виділеними на її навчання там, вона засновує та покриває початкове фінансування власної компанії. Спочатку компанія носить назву «Лікування в реальному часі», та пізніше Елізабет переіменовує її на поєднання слів «терапія» і «діагноз» – «Теранос». Відповідно до бізнес-моделі Теранос, компанія має виробляти компактні пристрої Едісон для проведення швидких і дешевих аналізів крові. Цей винахід нібито здатен проводити безліч тестів, що можуть виявити різні захворювання. Для цього необхідний лише безболісний укол у палець та невеличка кількість крові. Коли ЕлізабетХолмс вперше висловлює ідею того, що з маленької крапельки крові, взятої з кінчика пальця, можна отримати величезну кількість даних професорці медицини Філіс Гарднер у Стенфорді, професорка відповідає: «Я не думаю, що ваша ідея спрацює». Філіс Гарднер вважає, що неможливо зробити те, чим, за словами Елізабет, планує займатися її компанія Теранос. Вона пояснює, що під час забору крові з пальця матеріал для аналізу буде неминуче забруднений домішками, залишками зруйнованих голкою тканин і міжтканинними рідинами. Кілька інших експертів-професорів-медиків кажуть Елізабет те саме – ідея не спрацює. Проте ЕлізабетХолмс не здається і врешті схиляє одного зі стенфордських професорів, Ченнінга Робертсона, підтримати її ідею. Однак скоро Елізабет розуміє, що самої ідеї та команди вчених, готової працювати над нею, замало, їй потрібні гроші.
Першого ж року Елізабет вдається залучити 6 мільйонів доларів інвестицій для фінансування фірми. Холмс просить грошей у таких інвесторів, як Ларі Елісон, це засновник і голова однієї з найбільших американських корпорацій, розробників програмного забезпечення для організацій, та Тім Дрейпер, це співзасновник венчурної компанії, що є світовим лідером венчурного інвестування у технологічні компанії на початковій та ранній стадіях розвитку. Крок за кроком Елізабет Холмс приманює до компанії Theranos усе більше інвесторів. З 2003 по 2008 рік, зібравши понад 900 мільйонів доларів інвестицій, компанія стає справжньою зіркою Кремнієвої долини та оцінюється у понад 9 мільярдів доларів. При цьому Елізабет, беручи гроші з інвесторів, не розкриває їм, як саме працює технологія. Елізабет Холмс одержима тим, щоб зберігати роботу компанії у суворій таємниці. Перші 10 років Theranos працює у режимі цілковитої секретності. Кожен перед тим, як потрапити до штаб-квартири, має підписати угоду про нерозголошення. Всередині ж будівлі відвідувачів повсюди супроводжують охоронці, включно із вбиральнями. Отож, усі 275 інвесторів компанії Елізабет Theranos, що вклали у неї понад 900 мільйонів доларів, усе чекають на той надзвичайний винахід, вірячи самому доброму слову та харизмі Елізабет Холмс. І поки Елізабет грає на публіку, розхвалюючи перед інвесторами винахід своєї компанії, Єн Гіббонс, головний інженер компанії, усе намагається змусити той винахід запрацювати і почати видавати хоч якісь результати аналізів. Тим часом Елізабет Холмс впродовж 15 років обіймає посаду виконавчої директорки Theranos та володіє 50% акцій компанії. У 2009 році хлопець Елізабет Санні Балвані приєднується до керівництва компанією як головний операційний директор та президент. У 2015-му статки Елізабет Холмс оцінюються у 4,5 мільярди доларів. Вона стає наймолодшою жінкою-мільярдером у світі. Елізабет Холмс швидко стає улюбленицею медіа. Вона потрапляє на обкладинки впливових ділових видань, зокрема і Forbes. Серед інвесторів Theranos найвідоміші політики та бізнесмени США, зокрема екс-президент Білл Клінтон, міністр освіти при адміністрації Трампа Бетсі Девос, медіамагнат Руперт Мердок, який інвестував у компанію 125 мільйонів доларів.
У компанію також інвестують такі видатні американські чиновники, як міністр оборони США Джеймс Меттіс та колишні держсекретарі Джордж Шульц та Генрі Кісінджер. Свою підтримку стартапу заявив і нинішній президент США Джо Байден, який на той час був віце-президентом. Елізабет Холмс впевнена, що впливове оточення захистить її. Окрім того, вона активно підтримує у медіа свій образ революціонерки в медицині, а свій винахід називає айподом медицини, всякчас прирівнюючи себе до Стіва Джобса. І ця стратегія працює понад десятиліття. Поки у 2015 році репутацію Теранос та самої Елізабет Холмс не похитнув журналіст видання Wall Street Джон Карейру. Він публікує розслідування, у якому заявляє: увесь цей час ніякої революційної технології в Теранос не було. Стартап Елізабет Холмс виявився мильною бульбашкою. Провівши інтерв'ю із колишніми співробітниками компанії та зібравши експертні думки, Джон Карейру доходить висновку. Насправді, з понад 240 заявлених видів аналізів на різні стани, на власному обладнанні Теранос могла виконувати не більше 15. Теранос потай від клієнтів виконувала дослідження на обладнанні Siemens та інших компаній і всякчас підробляла результати випробувань власного обладнання, які мала надавати для сертифікації. Окрім того, компанії не вистачало заявленої краплі крові для повноцінного аналізу, і її співробітники розбавляли кров до потрібного їм об'єму. Це неминуче спотворювало результати аналізів. Серед результатів, які Теранос відправила пацієнтам, були хибні позитивні результати на ВІЛ, хибні діагнози раку та хибні показання викидня. У перші місяці після публікації розслідування Елізабет Холмс відмовляється від коментарів. Та й навіть потім вона не відповідає прямо на жодне із поставлених їй запитань. Після виходу розслідування Джона Карейру стартап Теранос проіснував ще 3 роки. Та після нього за Теранос серйозно взялися різноманітні урядові органи. У серпні 2015 року Управління з продовольства і медикаментів США починає розслідування проти Теранос і виявляє грубі неточності у тестуванні, яке компанія проводила для пацієнтів. У 2016 році, окрім управління з продовольства і медикаментів США, Теранос також піддається перевіркам центрів медичної допомоги та комісії із цінних паперів і бірж США. Того ж року вони забороняють лабораторіям Теранос працювати, оскільки ті становлять серйозну небезпеку для здоров'я їхніх клієнтів.
Упродовж наступних 2 місяців компанія закриває свої лабораторії та оздоровчі центри. Не дивлячись на це, у 2017 році Theranos отримує 100 мільйонів доларів інвестицій на розвиток від американської фірми із управління інвестиціями Fortress Investment Group. Та це відтягує процес банкрутства усього на рік. Репутація компанії знищена. У 2018 році Theranos остаточно ліквідовують. Мін'юст США звинувачує Елізабет Холмс та Сані Балвані, директора фірми та екс-бойфренда Елізабет, у шахрайстві. Судовий процес розпочинається у вересні 2021 року. Адвокати Елізабет Холмс погоджували, що Елізабет дійсно ухвалювала неоднозначні рішення. Однак лише через те, доводили вони, що вона вірила у свою ідею, а не тому, що хотіла отримати незаконну вигоду від інвесторів та суспільства. Сама ж Елізабет Холмс у суді визнала, що помилялась, проте, за її словами, помилка – це не злочин. І все ж присяжні визнали Елізабет винною у шахрайстві та змові. Вони підтвердили заяву прокурорів про те, що Елізабет обманювала інвесторів протягом 2010-2015 років, обіцяючи їм, що технологія Theranos може проводити безліч тестів на одній краплі крові з пальця, на що вона насправді була нездатна. 18 листопада 2022 року Елізабет Холмс засудили до 11 років і 3 місяців тюремного ув'язнення за 3 пунктами звинувачення в шахрайстві з інвесторами і одним пунктом звинувачення в змові з метою вчинення шахрайства. Її колега та колишній бойфренд Сані Балвані був визнаний винним у 10 пунктах звинувачення в шахрайстві та за 2 пунктами звинувачення в змові з метою вчинення шахрайства. Наразі Балвані відбуває свій 13-річний термін ув'язнення у федеральній в'язниці США у Лос-Анджелесі. На момент вересня 2023 року у 39-річної Елізабет Холмс двоє маленьких дітей. Син, народжений у 2021 році після початку судового процесу, і донька, народжена на початку 2023 року, уже після винесення вироку. З 30 травня 2023 року Елізабет Холмс почала відбувати свій термін ув'язнення у в'язниці міста Брайан, штат Техас. Діти Елізабет можуть відвідувати її на вихідні та у святкові дні. Отож, як бачимо, першочергова ідея Елізабет Холмс дійсно була сповнена величного замислу. Вона мала би стати проривом у медицині та допомагати людям.
Однак ідея провалилась. Та, зрозумівши це, Елізабет, замість того, аби визнати свою помилку та припинити проект, обманює інвесторів, продовжуючи брехнею наживатись на непрацюючій технології і дозволяє видачу людям неправильних аналізів та діагнозів, наражаючи мільйони життів на небезпеку.